Французький єпископ, ім'я якого ще місяць тому знали лише прихожани невеликого собору в Ліоні, раптом став центром світової уваги завдяки своєму пророцтву про долю нашої країни. Його слова про майбутню перемогу України над окупантами розлетілися інтернетом зі швидкістю світла. А експерти досі намагаються осягнути глибину того послання, яке він передав світові. Але, щоб зрозуміти всю вагу цих слів, треба почати з самого початку цієї неймовірної історії. Єпископ Жан-Батист де Монфор прожив 70 років тихого служіння Богу та людям. Народжений в простій селянській родині в Провансі, він з дитинства відчував особливий зв'язок з духовним світом, але ніколи не прагнув слави чи визнання. Після закінчення семінарії він отримав призначення до маленького собору в Ліоні, де протягом 40 років виконував свої обов'язки з рідкісною відданістю та скромністю. Місцеві жителі знали його як добросердечну людину, яка завжди готова була допомогти в біді, вислухати проблеми парафіян та підтримати словом розради. Ніхто не міг навіть припустити, що саме цей тихий служитель церкви стане носієм пророцтва, яке потрясе основи сучасного світу та дасть надію мільйонам людей у темні часи війни. Все почалося 4 місяці тому, коли єпископ де Монфор став відчувати незвичайні сни та видіння. Спочатку він намагався не надавати їм значення, списуючи на втому від щоденних турбот та емоційне навантаження від новин про війну в Україні. Але з кожним днем видіння ставали яскравішими, детальнішими та реалістичнішими. Вночі йому з'являлися картини далекої країни, яку він ніколи не відвідував, але якимось дивним чином ідеально впізнавав у найменших подробицях. Він бачив безкрайні поля золотистої пшениці, що колихаються на вітру, синьо-жовті прапори над будівлями міст і сіл, обличчя людей, сповнені непохитної віри та рішучості. Спочатку ці образи з'являлися фрагментарно, але поступово складалися в цілісну картину майбутніх подій. Перший раз єпископ вирішив розповісти про свої видіння духовнику, отцю Антуану, який служив разом з ним у соборі вже 20 років. Той вислухав розповідь свого колеги з недовірою, порадивши звернутися до лікаря та взяти відпочинок. Але коли через тиждень де Монфор з дивовижною точністю передбачив результати місцевих виборів у їхньому регіоні, отець Антуан почав серйозніше ставитися до його слів. А коли єпископ детально описав події, що відбудуться на фронті в Україні, і ці передбачення справдилися з точністю до дня, стало зрозуміло, що відбувається щось надзвичайне.
Відповідальність, яку відчував де Монфор, була величезною. Він розумів, що отримане ним откровення не призначено для мовчання, але водночас боявся, як сприйме світ його слова. Після довгих молитов та роздумів він вирішив виступити з проповіддю в рідному соборі, не підозрюючи, що цей виступ назавжди змінить його життя та стане переломним моментом для мільйонів людей по всьому світу. У той недільний ранок собор святого Іоанна в Ліоні був заповнений, як завжди. Серед прихожан переважали літні люди, кілька молодих сімей з дітьми та студенти місцевого університету. Ніхто не очікував почути щось незвичайне від свого скромного пастора, який завжди говорив м'яким голосом про звичайні християнські чесноти. Але коли єпископ де Монфор піднявся на кафедру, щось в його погляді та поставі підказало присутнім, що сьогодні буде особливий день. Брати і сестри, я звертаюся до вас сьогодні не просто як ваш пастор, а як людина, якій Всевишній дарував бачення майбутнього, почав де Монфор, і його голос, зазвичай тихий та спокійний, прозвучав з незвичайною силою. Те, що мені було відкрито, не може залишатися таємницею в моєму серці, бо воно стосується долі цілого народу, який сьогодні бореться за своє право на існування. Україна, ця благословенна земля, що розташована на перехресті цивілізацій, переживає сьогодні свій найтяжчий час, але я бачив її світле майбутнє, і воно ближче, ніж думає світ. Мені було показано, як темні хмари війни, що нависли над українською землею, починають розсіюватися під променями божественної справедливості. Вороги, що прийшли зі сходу з наміром поневолити вільний народ, зазнають поразки не стільки від зброї, скільки від непереможного духу українців, який неможливо зламати ніякою силою. Я бачив момент, коли останній окупант покине українську землю, і це станеться не через роки виснажливої війни, а набагато раніше, ніж передбачають навіть найсміливіші прогнози експертів. У своїх видіннях я спостерігав, як колони ворожої техніки поспішно залишають українські міста та села, а їхні командири у відчаї намагаються знайти виправдання своєї ганебної поразки перед власним народом. Перемога прийде не через одну велику вирішальну битву, а через серію подій, що розгорнуться як ефект доміно. Спочатку впаде один ключовий вузол опору окупантів, потім другий, третій, і весь їхній фронт почне розсипатися, мов карткові картки, під дихом вітру правди. Я бачив обличчя того, хто в кінцевому рахунку віддасть наказ про повний відступ. Це буде людина зі Сходу, чиє серце наповниться жахом не перед українською зброєю, а перед гнівом власного народу, який нарешті прозріє та зрозуміє всю безглуздість цієї війни.
Рішення про припинення військових дій буде прийнято не на полі бою, а в кабінетах Кремля, коли стане очевидно, що продовження конфлікту неминуче призведе до внутрішніх заворушень та краху існуючої системи. Україна стане не просто переможцем у цій війні, а символом непереможності людського духу для всього світу. Її приклад надихне інші поневолені народи на боротьбу за свободу та гідність. Я бачив, як представники різних країн та континентів приїжджають до України, щоб на власні очі побачити і навчитися тієї мужності та стійкості, яку виявили її громадяни у найтяжчі часи своєї історії. Серед присутніх у соборі була Марі Дюбуа, журналістка місцевої газети «Ехо Ліона», яка прийшла на службу випадково, чекаючи зустрічі з подругою. Вражена незвичайною проповіддю, вона записала виступ єпископа на свій телефон, не підозрюючи, що цей запис незабаром облетить увесь світ. Уже через годину після закінчення служби відео з'явилося в соціальних мережах, а до вечора його переглянули сотні тисяч людей. Наступного ранку про пророцтва французького єпископа говорили всі європейські телеканали, а український переклад його слів став найпопулярнішим відео дня на всіх платформах. Реакція суспільства була миттєвою та неоднозначною. Одні сприйняли слова де Монфора як божественне откровення та знак надії у темні часи. Інші звинувачували його в політичній ангажованості та спробі маніпулювати громадською думкою. Скептики вказували на відсутність конкретних дат та деталей, вимагаючи більш точних передбачень. Але те, що сталося протягом наступного тижня, змусило навіть найзапекліших невіруючих серйозно замислитися над словами скромного французького священника. Через 6 днів після проповіді де Монфора в одній із ключових областей України сталася подія, яку військові аналітики пізніше назвуть переломним моментом всієї війни. Великий загін російських окупантів, що контролював стратегічно важливу територію та вважався одним із найбоєздатніших підрозділів, несподівано залишив свої позиції після серії невдалих операцій та повної втрати підтримки з командного центру. Причини цього відступу залишалися неясними навіть для самих військових, але факт був беззаперечний. Перша доміношка, про яку говорив єпископ, упала саме тоді і там, де він передбачав.
Події розвивалися з калейдоскопічною швидкістю, яку не прогнозував жоден експерт. Протягом наступних 2 тижнів окупаційні сили почали масово залишати одну позицію за іншою. Офіційні причини були різними – від логістичних проблем до ротації особового складу. Але реальність була очевидною для всіх спостерігачів. Російська армія втрачала контроль над ситуацією та поступово відходила з українських територій. Солдати виглядали деморалізованими, багато хто кидав зброю та здавався в полон. А офіцери втрачали зв'язок зі штабами та діяли хаотично. Єпископ де Монфор, який раптом опинився в центрі світової уваги, продовжував отримувати видіння про майбутнє України. Журналісти з усього світу намагалися потрапити до нього на інтерв'ю, але він довго відмовлявся від публічних виступів, вважаючи, що його місія полягає в молитві, а не в спілкуванні з пресою. Лише коли йому приснився особливо яскравий сон про конкретну дату закінчення війни, він погодився провести прес-конференцію, щоб поділитися цим откровенням зі світом. Прес-конференція відбулася в актовій залі Ліонського університету, єдиному місці в місті, здатному вмістити всіх бажаючих та забезпечити пряму трансляцію. Зал був переповнений журналістами з усього світу, представниками різних конфесій, політиками та просто зацікавленими громадянами. Коли єпископ де Монфор піднявся на трибуну, у залі запанувала абсолютна тиша. Мені було відкрито не лише факт майбутньої перемоги України, але й конкретні обставини, що передуватимуть цьому історичному дню, почав він, звертаючись до аудиторії. Я бачив великого лідера зі Сходу, як він сидить у своєму розкішному кабінеті, оточений порожніми кріслами, де раніше сиділи його найближчі соратники, які один за одним залишили його в найскрутніший момент. Параноя та страх охоплюють його серце, коли він остаточно усвідомлює, що його народ більше не підтримує цю безглузду та злочинну війну проти братського українського народу. У своїх видіннях я спостерігав масові демонстрації в російських містах, де матері та дружини вимагають повернення своїх чоловіків та синів з українського фронту. Я бачив, як економіка агресора остаточно руйнується під тягарем військових витрат та міжнародних санкцій, як простий народ починає розуміти, що їх обманювали та використовували в чужих інтересах. Рішення про повне припинення військових дій та виведення всіх російських підрозділів з української території буде прийнято не через військову поразку, а через усвідомлення повної безперспективності продовження конфлікту.
Останній день війни настане восени, коли жовте листя падатиме з дерев, символізуючи кінець темного періоду в історії обох народів. Я бачив цей день так ясно, наче він вже настав. По радіо та телебаченню в усьому світі пролунає оголошення про повне припинення вогню та початок мирних переговорів. Цей день стане національним святом для України та днем глибокого каяття для тих, хто розв'язав та підтримував цю трагічну війну. Але найголовніше, що мені було відкрито, це розуміння того, що закінчення війни буде не кінцем, а початком нової ери для України та всього регіону. Україна стане духовним мостом між Сходом та Заходом, центром морального відродження не лише Європи, але й усього світу. Її столиця перетвориться на місце паломництва для людей усіх національностей та віросповідань, які захочуть доторкнутися до джерела тієї мужності та незламної віри, яку продемонстрували українці перед лицем смерті та руйнування. Я бачив, як через 5 років після великої перемоги в самому серці Києва буде відкрито величний меморіал всім загиблим за свободу та незалежність України. Біля цього священного місця щодня збиратимуться люди різних рас, національностей та релігій, щоб віддати шану героям та попросити благословення на боротьбу за справедливість у своїх власних країнах. Україна стане новою святою землею для всіх тих, хто вірить у остаточне торжество добра над злом, правди над брехнею, світла над темрявою. Її поля, политі кров'ю мучеників за свободу, дадуть найбагатші врожаї в історії цієї землі, а її міста стануть центрами наукового прогресу, культурного розквіту та духовного пошуку. Український народ, пройшовши через горнило страждань, очиститься від усіх негативних рис та стане прикладом для наслідування для всього людства. Ворог не просто програє цю війну у військовому сенсі, але й зрозуміє всю марність та злочинність своїх намірів, що призведе до глибокого покаяння та спроб спокути за заподіяне зло. Світ стане свідком народження нової форми суспільного устрою, де на першому місці будуть стояти не матеріальні багатства чи політична влада, а духовні цінності, людська гідність та взаємна повага між народами. Україна покаже всій планеті, що можливе суспільство, побудоване на принципах справедливості, рівності та любові до ближнього, незалежно від його походження чи віросповідання. Коли єпископ закінчив свій виступ, у залі панувала гробова тиша.
Багато присутніх плакали, вражені силою та переконливістю почутого. Навіть найзапекліші журналісти-скептики визнали пізніше, що в словах де Монфора була особлива енергетика, яка торкалася найтонших струн людської душі та змушувала повірити в можливість чуда. Прес-конференція транслювалася в прямому ефірі більш ніж у 50 країнах світу, а її запис протягом доби набрав понад 100 мільйонів переглядів на різних платформах. Український переклад виступу став абсолютним рекордсменом за кількістю переглядів в історії українського інтернету, а окремі фрагменти цитувалися політиками, релігійними діячами та громадськими активістами з усього світу. Тим часом на фронті продовжували відбуватися події, що з дивовижною точністю підтверджували пророцтва французького єпископа. Російські підрозділи продовжували залишати одну позицію за іншою, їхнє командування повністю втратило контроль над ситуацією, а в самій Росії справді почалися масові протести проти продовження війни. Матері загиблих солдатів виходили на вулиці великих міст, вимагаючи припинити безглузде кровопролиття та повернути живих синів додому. Особливо вразили світову спільноту кадри, отримані завдяки українським дронам-розвідникам. На них було чітко видно, як величезні колони російської техніки хаотично рухаються у напрямку державного кордону, залишаючи за собою не лише покинуті позиції, але й величезні склади зброї та боєприпасів. Російські солдати виглядали повністю деморалізованими. Багато хто просто кидав зброю посеред дороги та намагався дістатися до кордону будь-яким способом. Міжнародні спостерігачі та військові експерти одностайно підтверджували: війна дійсно підходила до завершення набагато швидше, ніж передбачали навіть найсміливіші прогнози. Навіть ті аналітики, які спочатку відкрито сміялися з пророцтв французького єпископа, тепер змушені були визнати дивовижну точність його передбачень та публічно просити вибачення за свій скептицизм. Популярність де Монфора зростала з кожним днем. До Ліона почали приїжджати паломники з усього світу, бажаючи особисто побачити людину, яка передбачила кінець війни. Але сам єпископ залишався вірним своїм принципам скромності та відданого служіння. Він продовжував проводити щоденні служби в рідному соборі, приймати парафіян та займатися благодійністю, відмовляючись від численних пропозицій про написання книги чи участь у телевізійних програмах.
Я отримав дар бачення не для власної слави, а щоб принести надію людям у темні часи, пояснював він численним журналістам. Моя місія полягає в тому, щоб служити Богу та ближнім, а не в тому, щоб стати знаменитістю. Головне, що люди повірили в можливість миру та справедливості, і це вже найбільша нагорода для мене. Останні слова свого пророцтва єпископ де Монфор промовив під час спеціального служіння, організованого з нагоди наближення обіцяного дня перемоги. Собор не міг вмістити всіх бажаючих, тому служба транслювалася на центральній площі Ліона, де зібралися тисячі людей з різних країн. Я знаю, що багато людей досі ставиться до моїх слів з недовірою, і я їх цілком розумію, сказав він, звертаючись до натовпу. Людській природі важко повірити в чудо, особливо коли навколо панують хаос та жорстокість. Але те, що відбувається зараз у світі на наших очах, є найкращим підтвердженням правдивості того, що мені було відкрито через божественне откровення. Україна вже перемогла, і не лише на полях битв, але й у серцях та душах мільйонів людей по всій планеті. Ця перемога стане вічним символом того, що зло, як би воно не було могутнім та озброєним, ніколи не може остаточно подолати добро, що свобода завжди виявляється сильнішою за найжорстокішу тиранію, а правда рано чи пізно торжествує над найхитромудрішою брехнею. День, коли останній окупант покине священну українську землю, назавжди запам'ятається не лише як день визволення однієї країни, але й як день, коли все людство знову повірило в можливість справедливості та торжества гуманістичних ідеалів. Я закликаю всіх, хто чує ці слова, готуватися до цього великого дня не як до кінця страждань, а як до початку абсолютно нової ери в історії людської цивілізації, коли кожна нація матиме непорушне право на самовизначення, кожен народ зможе вільно обирати свій шлях розвитку, а кожна людина, незалежно від походження, статі чи переконань, житиме в гідності та достатку. Україна показала всьому світові найголовніший урок сучасності. Неможливо поневолити народ, який свідомо обрав шлях свободи та готовий захищати свої ідеали ціною власного життя. Події, які почнуться завтра, надихнуть цілі покоління борців за справедливість у всіх куточках нашої неспокійної планети. А ті, хто сьогодні чинить зло, вбиває невинних та руйнує чужі домівки, завтра падуть на коліна, благаючи про прощення та шукаючи шляхи до духовної спокути за свої злочини.
Тепер, коли здійснення пророцтва стало очевидним для всього світу, ми розуміємо, що єпископ Жан Батист де Монфор дійсно був обраний як провідник божественної волі в найтемніший період сучасної історії. Його передбачення справдилися з точністю, що вражає навіть найдосвідченіших експертів, а його слова про майбутнє перемоги стали джерелом надії для мільйонів людей по всьому світі. Цей день, коли прозвучало його пророцтво, дійсно запам'ятають всі, хто жив у цю епоху, як момент, коли людство отримало підтвердження того, що добро завжди перемагає зло, а справедливість рано чи пізно торжествує над насильством та брехнею.